Астопер спробує зробити те, що йому вдалося у поєдинку проти чорноморця. Я маю на увазі забитий м'яч. Попередньому турі в першого матчу 2024 року ігор забив. Подивимося, чи вдасться йому це зробити сьогодні. Ігор Паскал, головний арбітер нашого поєдинку. Він в полі працює. 88-й матч в рамках української прем'єр-ліги для цього рефері. Дуже досвідчений. Станіслав Марулін, Дмитро Оганісян, Це його асистенти. Олександр Шандор сьогодні відповідає за систему Вар. Володимир Володін, це асистент Вар Рефері. Ігор Мединський приймає м'яч. Дуже помітний був поєдинку проти Чорноморця. Мединський, Зараз виконує навісну передачу Мединський, не дістається до м'яча. Краснопер вбігав під цей навіс з правого флангу у виконанні партнера. Центральний форвард оболоні. Але з м'ячем зустрітися все ж таки не зміг. Ну, перша така претензія на загострення удар Асудар поворотах майданчика. І Це Олександр Філіпов намагався зненацька застати Назарія Федорівського. Федорівський вистрибував, зачепив м'яч. Все ж таки, так Назарій не забирає його до рук, і ніби як прибирав руку, але схоже, що все ж таки не встиг. Зараз стандарт на віс. Удар по воротах відбувається. Непоганий епізод. Едуард Сарапій якраз вбігав, підставляв ногу під м'яч. І навіть пробив по воротах, але влучити у площину. Не зміг. Сарапій тут ну, просто тікає від Владислава Приймака. У штрафного майданчика. Приймак не нав'язує Сарапів боротьбу. І підбирання Рубчинський. Рубчинський розвертається проти трьох. Рубчинський дуже хороший розіграш В Дніпрян Рубчинський. штрафного майданчику. Просто пас від нього, але немає удару по воротах. Там знову лягають під м'яч футболістово болонь. І вдається все ж таки не дати супернику загострити. Але на фланзі там ну ситуація 2-4 в 4 була. Подивіться ще раз. Рубчинський, та 2 в 4 ситуація і не на користь, як ви розумієте, Дніпра один. Олексій Гуцуляк зараз навіс із ударом по воротах. Володимир Демюк. Ну, хто б ще, якщо брати скіл гри головою, я думаю, ну за домюком, в принципі, в українському футболі може там пара людей потягатися з натяжкою тому що дуже сильний футболіст у цьому компоненті. В центральну зону Сарапій добігає, пробиває по воротах, сильно, але відбуває Назарій Федерівський. З другої спроби накриває м'яч. Гулки пороболоні. Хороший постріл у виконанні опорного півзахисника Дніпра. Один тут долучився до атаки. Тут не були готовими футболісти київської команди до того, щоб буде вбігати Сарапію. Абсолютно ніхто не накривав. подачу у штрафний майданчик зараз. Утак поворотах. Це перша спроба від киян на 35-й хвилині, але м'яч над поперечкою пролітає. Павло Лукінчук після стандарту виграє боротьбу. Ну, чесно, абсолютно не здивований тому факту, що саме зі стандарту пробуває сьогодні вперше оболонь. З грипок що біда. Але от свій штрафний, свою подачу знайшли, виграли, пробили. Кінець 36-ї хвилини. Знову Олександр піхальонок біля м'яча навісна передача на дальню. Удар федерівський. Рятує м'яч. По поперечці, пройшовшись, ковзнувши, падає все ж таки на ворота. Ну, це дуже хороший сейв, якісний сейв у виконанні Назарія Федорівського. Дивимося ще раз навіс на дальню. Удар відбувається, витягує Федорівський. Там насправді ну, теоретично м'ячик ще міг і в ворота впасти таким чином. Але так достатньо жорстко Федорівський відбуває його над Каркасом. І знову відзначаємо так: Володимир Адамюк. Навісна передача. Дивимося за нею. Она вісу штрафний сарапій пробиває. Чи не було положення грою в момент удару у футболіста Дніпра? Один питання, але станом на цей момент Олександр Філіпов стає автором забитого голу. 37-ма хвилина. Дніпро один виходить. Вперед, але але давайте почекаємо. Бо я ж кажу по офсайду, теоретичні запитання тут все ж таки можуть бути. Дивимося навіс із ударом. Ні, по-моєму, офсайду якраз Філіпова немає. Чи не рукою він забив це? Теж питаннячко актуальне, тому що ну плече здається, все ж таки м'яч в плече відлітає. Косовський розташовувався, як я розумію. Тут поруч із Філіповим не встиг зреагувати. Федорівський відбиває в центрального нападу Дніпра. Дивимося. Ні. Положення поза грою. Ну, от Сарапій б'є так. Положення поза грою Хоча там ліва нога. А зараз вар буде е, нам допомагати. І вар-арбітр е, говорить, що все чисто. Дніпро один забувається. Олександр Філіпов І команда гостей виходить вперед. Слободян пробуває за штрафного майданчика, але не влучає. У площину капітана Болоні. Зараз якраз бачимо момент так м'яч на голові Едуарда Сарапія. І чітко бачимо по лініях, що все ж таки нога відставлена була у футболіста у Болоні. У косовському, здається, і. Таким чином Філіпов перебував в правильному положенні. Ось Ще момент у Дніпра один. Філіпп. в майданчика. Черетько. Очередько під ліву ногу. Очередько. Пробуває Федорівський. Відбуває в свого. А далі м'яч від голови Черненка опиняється в руках голкіпера оболоні. Дивимося, ще раз помилилися. Самі ж кияни віддали м'яч супернику. Олександр Філіпов не зміг одразу знайти ударну позицію. Довелося трохи покрутитися і віддавати передачу. Зрештою, Чередько непогано під себе прибираючи м'яч. Лослав приймав тут. Не встиг трохи за мобільністю, за динамікою руху. 27-го номера. Мадинський. Проти нього, Мединський під право прокидає, виконує просильний пас. Краснопер приймає м'яч. За спину у нього опонент. Краснопер шукає варіант, Краснопер. Краснопер дуже класно е, обігрує зараз Василя Кравця. Це було надзвичайно технічно, але от передача не пройшла у виконанні 95-го номера. Е, в штрафному майданчику Дієв надзвичайно красиво зараз. Іор е, Краснопер. Зацініть ще раз. Оп! І все, мінус кравець, а далі передача. І на щастя, опиняється піхальонок на лінії цього пасу. Слободян з з'явшен зустрітися все ж таки не зміг пробити поворотах у цьому епізоді не зміг. Демонструє нам ще раз епізод, коли очередь побив. Та да, тут м'яч відлетів в груди. Черненко все в порядку. Але Краснопірва просто топчик. Дуже красиво відіграє. Якби ще піхальонку поміж ніх передачу віддав. Абсолютний шедевр. Був би. Зараз продемонстрували момент Краснопер. Штрафного майданчика. Краснопер не виходить на ударну позицію. Василь Кравець. Добре діє проти свого опонента. Його не підпускає. Талюк вибуває на Максима Гресо. Гросо підбирає. Розвертається. Пасує назад. Владислав приймак. На передача від нього до штрафного майданчика. Волонець грає на виході. Підбирання за. Цьому оболоні аж на власні половині поля ігор Пасхал зупиняє гру. У нас на газоні залишається футболіст Дніпра. Ну головне, що нормально при тямі все в порядку, але тримається за голову. Василь Кравець. Йому допомога не Василь Кравець, стоп кравець якраз. На ногах стоїть на Адамюка так корпусом Євгеній Волонець влітає в голову Адамюка. Ну, один-один в їхній дуелі сьогодні. Ну а це легенди тут інакше. Я думаю, не скажеш так. Артем Мілевський Вен Селезньов е, скам дуже активно стежать за цим протистоянням. Олексій Гуцуляк. Тут вже трохи газону. Болоні Рейн. Зараз завадив. Хороша передача. Удар у виконання дає він, Але не забуває центральний нападник. Плюс положення поза грою Все ж таки фіксує боковий арбітр. Пам'ятаємо, що роду виходить у матчі Вишневський теж. Тут апеляції до арбітра. Удар у виконання Рубчинського. Федорівський. Назарій Федорівський забирає м'яч в руки, піхальонок прибирає суперника, під ліву ногу далі протягує і пробиває воротах. Це не рука дубка, це корпус. Хоча рука там поруч була 37-го номера. Подивіться ще раз. Але це не порушення права і не пенальті. З претендентами на найвищі місця у чемпіонаті України дуже-дуже непросто буде в команді Валерії Ващенка. Мединський. Подача від нього вибувають м'яч футболіста Дніпра. оболонь сім матчів в УПЛ не виграє. Зараз піхальонок зі стандарту пробуває Федорівський. Відбуває між залишається. Може поля Кінчук встигає. На Горбунов добігає ударна позиція. Горбунов ні. Теж на лівий фланг пасує. Пасіч повертає. Горбунов. Встигає прострілити м'яч. Трафтову майданчику. І далі опиняється у воротах. Але арбітер показує, що м'яч залишив е, межі футбольного поля. А отже буде вільний удар. Дивимося ще раз. Пасіч повертає на Горбунова. І, і так, е, так м'яч виходить за межі поля. І в цей момент дає фінальний свисток. Дніпро 1 сьогодні здобуває перемогу.